Всім привіт! І сьогодні я хочу вам розповісти про свій wishlist. Напевно, у всіх він є, але я про нього дізналася тільки нещодавно. Список у мене складається як з дуже дешевими, так і з дуже дорогими продуктами. Першою в мій список полетіла матова помада від Maybelline в 05 відтінку. Побачила її в серіалі та дуже сподобалась. Другий пункт займає 15 Pro Max. Білий, він дуже дорогий, але я дуже його хочу. Третій пункт – це теж продукція від Apple, і це iPad 11 Pro, тому що мій планшет вже старий та трішки глючить. Четвертий пункт – це картина по номерам, хочу з якоюсь гарною естетичною картинкою. П'ятий пункт – це картина не по номерам, а з моїм зображенням. Не вважайте мене якоюсь кралою, але це просто дуже гарно, коли твоє зображення висить на твоїй стіні. Шостий пункт – це рум'яна від Rare Beauty. Чому я їх хочу? Напевно, тому що в моїх рекомендаціях ці рум'яна з'являються кожну секунду. До речі, я вже знайшла, як їх замовити. Сьомий пункт – це бронзер від Patrick Ta. Взагалі я хочу кремовий бронзер, але може не такий дорогий, може ви знаєте якийсь подешевший бронзер, буду вам вдячна. Восьмий пункт – це сяюча база або тон від Charlotte Tilbury. Надивилася купу відео з цим тональним. Дев'ятий пункт – це оригінальний спрей і лосьйон від Victoria's Secret. Зараз вони дуже популярними, тому хочу спробувати якийсь запах. Десятий пункт і останній пункт в моєму списку – це туш від Maybelline водостійка або нова їх туш фіолетова чи пурпурна, якось так вона називається, тому дуже хочу її спробувати. Поки це все, що я хочу, тому всім bye-bye!